сімнадцять команд з п'ятнадцяти регіонів України взяли участь у загальнонаціональному чемпіонаті з маунтенбайку. Хлопці та дівчата різного віку змагалися у категоріях крос-кантрі і шорт-трек.
Змагання дуже гарно проведені в Рівному, завжди дуже гарна організація. Е, Змагання чудові, хороша конкуренція. Хлопці з інших областей, ну, сильні дуже.
Мені дуже сподобались ці траси і сама атмосфера гонки дуже оригінальна, зовсім інша, я ще на таких не їздила.
Рівне на чемпіонаті України з маунтенбайку представили учні обласної школи вищої спортивної майстерності. Вони здобули призові місця у різних категоріях.
В естафеті я здобув перше місце. Вчора була парна гонка, і там здобув друге місце разом із моїм другом.
На даний момент ми в гонці естафеті е, вибороли третє призове місце. Це по дорослих. Дає право на присвоєння майстрів спорту цим всім учасникам нашої команди. Юнацька команда, молодші юнаки, вони також виграли естафету із чотирьох чоловік і дівчину, виграли перше місце.
Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне, Новини Рівне.